Все ще не пристібаєшся? Тоді слухай. Міф перший. У місті не треба, я їду повільно. При зіткненні на швидкості 50 км на годину твоє тіло летить вперед із силою, як при падінні з п'ятого поверху. Міф другий. Подушка безпеки захистить. По-перше, без паска вона не спрацює. А якщо спрацює, то вдарить тебе на високій швидкості, поки ти летиш їй назустріч. Це ще небезпечніше. Міф третій. Пасок може зашкодити під час аварії. Так, може залишити синці. Але це краще, ніж вилетіти з автомобіля або пробити грудну клітку об кермо. Міф четвертий. На задньому сидінні можна без паска. Ні. Непристебнутий пасажир ззаду під час ДТП може вбитися сам та вбити людину спереду власним тілом. Це факт. Міф п'ятий. Якщо авто буде тонути чи горіти, я не виберусь. По-перше, яка вірогідність такого випадку? А по-друге, без паска водій загине ще до того. Пам'ятай, статистика каже просто: у пристебнутих шанс вижити в ДТП у 2-3 рази вищий. Пасок, ну, це не звичка, це твій шанс вижити.